Доброго дня! Сьогодні будемо розпаковувати та збирати гриль барбекю модель LV20021708S. Як бачите, він гарно упакований. Всі запчастини та дрібні частини тут. Перший крок. Беремо ці дві однакові частини і таку полицю. І використовуємо для зборки от такі А болти. Дивіться, ставимо полочку так, от є такі закладні, от кришка. Цей край, ну, цей виступ повинен бути наверх. Так ставимо, тут все совпадає. Беремо болти та вкручуємо. Наступним кроком беремо цю кришку, ставимо її догори і так, щоб ця частина сюди. От дивіться, воно відповідає, отвори совпадають. Беремо знов цей болт і накручуємо. Крок номер 3. Будемо готувати ножки для зборки. Дивіться, кожна ножка має напис. Ліва задня, ліва передня, права передня, права задня. По інструкції ми беремо ліву передню та ліву задню. Одягаємо ножки на ножки накладки. Вона трошки туговато йде, тому так підбиваємо. Далі ми прикручуємо ножки до конструкції. Дивіться, є такі закладні, є тут отвори, приставляємо та прикручуємо, як зазвичай, цими болтами.
Ножки прикрутили, наступним етапом встановлюємо полицю завдяки цьому ж болту. Наступним кроком встановлюємо колеса. Беремо цю вісь, ці дві гайки і колесо заглушки. Вставляємо в отвір вісь, надягаємо колесо, щоб ця частина була наружу. Та фіксуємо гайкою. Так, крок номер 7. Встановлюємо підйомний механізм, піддон для вугілля. Опускаємо його донизу. Є по бокам, дивіться, отвори, і в цій частині цих направляючих є отвори. З'єднуємо, як зазвичай, цими болтами. З іншої сторони теж піджали болти. Так, дивіться, наступне. Беремо цю пружину, вставляємо її сюди, фіксуємо її цим зажимом. Так. І цей механізм вставляємо так. І тут зверху зажимаємо болтом. Наступним кроком одягаємо цю ручку, беремо такий механізм запорний, таку накладку, потім гайка H, шайба L, гровер M. Беремо в ладоню. Так, одягаємо накладку, вставляємо в отвір, одягаємо цей механізм, щоб він був догори, протилежну частину ручки. Та фіксуємо. Так. Шайба, гровер, гайка.
Так, дивіться. Ось він так буде закриватись. Раз, закрито. Раз, відкрито. Ще є ручка для підйомного механізму. Беремо її, беремо болт N, викрутку, вставляємо цю ручку сюди. Так, ось вона вилізла. І закручуємо в неї цього длинного болта, щоб вона не загубилась. Так, дивіться, ручку встановили, перевіряємо. Підняли піддон, це максимум. І опустили. Встановлюємо клапан повітря з двох боків. Беремо клапан, от сюди він буде встановлюватись. Так, беремо болт А, гайка H і гровер М. Ставимо і фіксуємо. Також з тої сторони робимо таку ж процедуру. Крок 12. Беремо петлі 2. Беремо CML і встановлюємо. Потім встановлюємо ручку. Беремо саму велику ручку по отвору. Беремо великі накладки і болти D. Встановили таку конструкцію. З помощью, вот вона, з помощью болтів є. 15 крок. Беремо кришку, верхню кришку для грилю. Беремо болт Б, петлі і гровер, шайбу та гайку. І встановлюємо.
Петлі встановили, тепер зараз встановлюємо клапан воздушний, беремо болт, шайбу, гайку. Так, встановили клапана, зараз встановлюємо ручку на кришку. Є такі накладки і два болта F. Кришку встановлюємо на гриль. Так, вставили петлі. Беремо два таких болти і два фіксатори. Продягаємо. Мені здається, що зручніше отак ставити, щоб фіксатор цей був з внутрішньої сторони. Так. Тут також саме. Наступним кроком ми кріпимо цю полицю на барбекю. Встановлюємо завдяки болтам G. Їх закручуємо зверху. Так. З одної сторони, з іншої сторони. Так, у полиці є такі крючки. Ці крючки зверху так одягаємо. І щоб вона не падала, знизу фіксуємо також цими ж болтами і зажимаємо. Дивіться, встановили полку, закрутили, і така дуже зручна штука. Її можна скласти, можна обратно підняти. Тут, дивіться, ще є комплект крючків, можна щось вішати. Встановлюємо ручку на піддон. Беремо заглушки такі, вставки може. Так, ставимо. Так. Ручку встановили і встановлюємо піддон на своє місце. Знизу барбекю буде складатися. О! Все. Поставили, закрили. Останній крок. Встановлюємо решітку та цю полицю. Тут є отвор з одної сторони та з іншої. Встановили. І тут є отвір. Ага. Раз вставили, два вставили. Усе зібрано. Дивимось. Закрили, відкрили.